Да. Нічого. Ой, я той ноутбук опять включала, що не робить. А я вам тоді дивилася, на квітень немає місця взагалі. Та це ж не отак показується. Воно на місяць записано і все, далі воно не показує. Ну, типа хтось відмовив, типа хтось відмовився, все, це вже не, пок- ну, не показується. Що ж і написано, що може там отак не, ну, не получиться, отак в системі, там система ж отак розрахована, отак. Написано, що типа.
Ну, на другій є, а от іменно Чечеловському нічого нема. Так написано.
А мені тільки тут о, треба паспорт міняти, чи можна ще в якомусь районі?
Ну, їй же ж тільки в Чечеловському треба міняти, другому її не пустять міняти. М. Я ось зайду, я тобі скину. Папи подивися, весь квітень закритий. В квітні вона не втовпиться. Я перед тим, як виїжджала, я дивилася, написано квітень, вообще весь, отак мені вибило календар, весь квітень отак, ну, чорні всі, того що ні. Немає місць. Це хіба що, що написано, що як отак, що система отак працює, але все рівно при- приходьте, типа там сидіть, що може отак ви і всунетеся.
Мгм. То вона два дні сидіти, три дні сидіти.
Тому що в системі не показує, хто відмовився, хто не відмовився. Як я тоді записую, що в системі ж не вибило, що я відмовилася. Я просто не прийшла. І все. Цього не висвічує, хтось там відмовився, хтось щось там кудись там подвинулося. Цього немає. От воно на місяць за- зроблено в системі, і все. Ну, що я? Я ж тобі кажу, як воно. Ні, хай де там стоїть. Вона сапоги, як вона вміє. Її божі. Як вона там державна. То, що я тобі по це, воно ні. Угу. Тобто мені опять прийшло, нагадуємо, що оплата за, за оплату за тарифний план не внесена. Що воно приходить.
Воно завжди приходить. Там приходить поповнить счет.
Завтра там потім приходить нічого.
Який провід рубають? Кабель оцей інтернетний. Їх, по-моєму, п'ятнадцять штук. Там були оце п'ять штук, по-моєму, не знаю, правда, неправда, хусити розрубали. Ну, а все одно каже, на ті перекинули і там що все було. дев'ятсот тридцять. Даже де я от не відчула, що його не було. Одні казали, Інстаграм не грузив. А одні казали, Інстаграм не грузив із-за того, що там здали оцих, як їх там, сектантів, як якось масонів там один здав, щось типа ото те, оте. Він там щось там викинув. Що то, що то. Нема. Вона і відбивні, і котлети. Нічим. Ей, Ігор.
Я малюю.
Ось відділ номер шість у місті Дніпрі, Чечелівський, місто Дніпро, вулиця Робоча, двадцять два А. На жаль, немає вільного часу. А буває, тикаєш і ще викидає календар. І отой весь календарик на квітень забитий. А ось другі ось оці всі Синельникова, Новомосковський, що тут, Кривий Ріг, Верходніпровська, Мурівка, там, там є. Ну, значить, в кінці місяця якось по це і залазити і вписувати. А як я? Що я ще? Що я зроблю? Це ж не від мене залежить. Всі остальні дні. три-чотири години є. І то воно п'ятнадцять минут, а
Всім смачного. Хто там зараз їсть? Діду Колі і бабушке привіт.
вона відключилась.
Нена, смачного.
Угу.
А що це там їси? Суп?
Картоплю.
А. Цибулей.
Угу.
А?
Я завтра беру солиш фарш, потім воно коли обжарюється, стікає,
Вона якось стає солоніше. Ну, це що бехкати.
Як вона буде.